Вон його трошки попробивало. Вон дирочки маленькі. Він лежав там. І ми вирішили, що він ворогу не достався забрати його. Тому що він справжній, наш український. З пакету для ЗСУ. Він плотний, в нього, потім в другий пакет. І так і закопали.
І що плануєте з ним зробити?
Повернути на своє місце на день перемоги. Нашої перемоги.
Тьома.
Життя на відстраюємо, відбудовуємо. Води нема, нічого ж немає, ні світла, бомбили авіацію, пушками, ракети. Це ж вони потім почали то укривати свої злочини, прибирати. Загиблих багато було. Біля мосту тут лежали, стріляли по місту. Я так придивився один день, вечір, що о 7 годині ранку в них перезмінка. І їм, хто якщо йде, немає діла. Потім придумав, що, ну, що їм говорити, що їду там до родичів, їду туди. І головне, кожен, хто був чоловічої статі, з собою брав якийсь кота, собаку, ну, хто що знайшов, хто було в квартирі розбито, хто попугая брав. І так людей потихеньку з дітьми перетягнули.